В обителі отців Василіян міста Золочева за декілька хвилин розпочнеться святковий концерт за участю переможця телепроекту «Голос країни» Павла Табакова. Саме йому ми сьогодні підготували декілька запитань. Доброго дня. Ви вперше в Золочеві?
Е, ні, не вперше. Не вперше. Я вже їздив декілька разів в Золочівський замок. Е, ну, у мене просто була така екскурсія по замках, і ну, мені він дуже сподобався насправді.
А які враження саме від міста? Чи місто ви так і не встигли оглянути?
Ну, я не можу сказати про все місто. В місті, е, щоб відчути його атмосферу, треба пожити. От, е, тобто, проїхавши просто по вулицях, ну, ну складно щось сказати. Це так само, знаєте, як в рідному місті Львові. Е, я його трошки порівнюю з таким е, е, якимось древнім чоловіком, та, якого просто при, припудрили, знаєте, макіяж наклали на нього, а всередині він трошки підгниває. От, тобто в реставрації потребує. Я вважаю, що кожне місто в, наш, ну, в нашій державі е, потребує такого самого, такої самої реставрації.
Я зрозумів. А що, що, чого чекати глядачам від сьогоднішнього концерту?
Позитиву.
Хороше?
Зовнішнього і внутрішнього.
Чудово. Після перемоги в телепроекті «Голос країни», які у вас плани на майбутнє?
Е, в планах на майбутнє запис альбому наступного, тобто вже п'ятого.
П'яту студійну.
Так. Е, кліпів. От. Ну і, можливо, буде, будуть якісь ще, попри це, якісь цікаві програми. Ну, тобто у мене є мрія, наприклад, писати музику для кіно.
Угу. Це хороша мрія. А ще таке запитаннячко, а можливо, ви нема ще конкретної дати виходу вашого наступного альбому? Коли прихильникам його чекати?
Ну, тобто є матеріал, е, який ми зараз будемо, ну, просувати. Не можу сказати, ну, коли його чекати, це залежить від багатьох факторів. От, ну, я думаю, що довго чекати не, не потрібно буде.
Угу. Я десь вичитав, не знаю, наскільки це правда, що от ви не плануєте, ви не хочете переїжджати свідомо, не хочете переїжджати в столицю. Мовляв, вам комфортно у Львові. Наскільки це правда і чому саме така позиція?
Ну, це вже неправда давно, тому що я в столиці вже два роки живу.
Угу.
От, це у вас якісь не, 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 <laughs> дезінформація, неправильні джерела.
Дезінформація, я зрозумів.
От, е, я розумію, що для розвитку, хоча я, ну, страшенно люблю своє місто, та, в якому я прожив стільки років, і я постійно повертаюсь до нього за натхненням. От, е, до своїх друзів і, ну, по суті, вся команда, яка зі мною працює, вона живе у Львові. От, е, ну, так сталося, що я зараз живу в столиці.
Добре, дякую. А яка у вас найзаповітніша мрія?
Е, з шоу-бізнесових чи з життєвих?
Мабуть, і це, і це підійде. Можна зупинитися на кожній окремо.
Ну, я так завжди якби трошки жартую, трошки ні, кажу, що е, хотів би виступити на англійському стадіоні Вемблі.
Угу.
Отак от, отак от я собі мрію маю. Е, та, е, а е, життєвих мрій, ну, напевно, напевно, щоб всі навколо мене, всі мої рідні і близькі були живі, здорові, мали хорошу долю і, ну, тобто просто, щоб все було добре.
Я знаю, ви на Євробаченні дві тисячі одинадцять проходили відбірковий тур, дійшли до півфіналу. Чи плануєте ще брати участь в подібних конкурсах? Чи, можливо, підкорити Євробачення?
Не збираюсь його підкорювати, тому що два рази я вже брав участь у відбіркових. Е, мені не сподобалось. Е, тобто, ну, вся організація і так далі. Я відверто про це завжди говорю, тому що приховувати немає чого, це можна запитати у будь-якого артиста, який брав участь у наших відбіркових. Ну, тому з Євробаченням у мене зараз тема закрита.
Дякую. І ще наостанок, що ви могли побажати жителям нашого чудового містечка?
Я побажаю, щоб е, жителі Золочева були завжди патріотами свого міста, щоб вони його шанували, берегли, ну і воно їм віддячиться тим самим.
Дякую. Андрій Сідлярук, Юрій Даниленко та Павло Табаков.
Спеціально для золочів крапка нет.
Дякую.